Ловися рибко велика і маленька. Учасники АТО та спортсмени із вадами опорно-рухового апарату змагалися за звання кращого рибалки. Приурочили захід до Дня фізичної культури і спорту. За день до початку змагань поблизу озера розбили табір, населення якого склало 60 осіб, а от у самому лові взяли участь близько 30 рибалок.
Досвідчений рибалка Сергій готується до лову. Перед початком кидає у воду суміш каш, приманку для великої риби.
Це пшоно, це манка, це ячнева крупа, це перловка, це горох, і це все зварене в відповідній пропорції, і вони от являються приманкою для риби.
Ще один досвідчений рибалка пан Дмитро вже спіймав першу рибу змагання. Займається риболовлею чоловік із дитинства, об'їздив вже все Закарпаття. А от на цьому озері рибалить вперше.
Такий рибак, як усі рибаки. На черв'яків на що ловлю. Як усі. Всі одинакові рецепти. Де яка риба. Якби на ріці, це там друге діло. А так, ну, на кормах можна там прикормити, на насадку, на черв'яки, на крючок дати другу.
Ще до початку змагань учасники риболовлі розбили табір у лісі. Долучилися до змагань учасники АТО та люди із вадами опорно-рухового апарату. Спільне дозвілля проводять не вперше. Кілька разів уже змагалися у більярді.
Виїхали ми вчора, розбили базовий табір, де люди з фізичними вадами змогли побути наодинці з природою. Зараз ловлять рибу, суддя буде перевіряти вагу даної риби. І десь, думаю, на 13 чи 14 годину проведемо заохочення особового складу медалями і цінними подарунками.
Ми подумали, що ми кожен рік проводимо рибалку, ми хотіли і атошника провести. Тепер ми взяли участь наших спортсменів близько 15 наших учасників, від них 10 учасників.
Найкращих рибалок, які зловили на гачок найбільше риби, нагородили грамотами та подарунками, риболовецькими снастями та приманками.